You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my.
Ми гулічки біжимо у котики. І буде бікає бід гудзики.
Клас. Давай віршик повторимо. Ми горішки зберемо, в кошик їх складемо.
Буде білкам на обід взимку цій смачний горіх.
Обід.
Привіт.
Так ми з Денисом вчили Левчика, точніше просили його повторювати за нами віршик, який нам дали вивчити на свято у садочку на День осені. Це вже кадри з Голосіївського лісу. У Дениса був цей тиждень відпустка, і ми вирішили піти у ліс, але так, подалі, ви знаєте, я того дня з візочком пройшлася 10 кілометрів. Дуже гарний ліс, гарні барви, гарний такий, знаєте, запах листя опавшого. Ну, це такий аж піднімається настрій від цього, тому природа – це однозначно, а саме ліс – це однозначно моє, і це мій антистрес. Щодо свята у садочку, я як тільки сказали, ким будуть хлопчики, а вони мали бути всі грибочками, я відразу придбала цей костюм, і він такий гарний був, і ми коли міряли вдома, ну такий прям грибочок. Але що вийшло? Прийшли ми в садочок, і він навідріз відмовився одягати цей костюм. Штанці я одягла, і капці такі коричневі замовляла, якраз прийшли вони з Аліекспресу. А ні шапочку, ні верх Левчик відмовився одягати. Але, ви знаєте, ми вирішили, що ми не будемо травмувати дитину і прям насильно щось робити. Ні, не хоче, значить не хоче. І ми так класно провели час, це вже в кінці, після свята, діти бігають, він такий веселий, все свято він просидів у татка на ручках. Але потім, ну, така прям милота, і такий задоволений був. На підборідді то у нього синячок впав з ліжка. Не дуже сильно і полетів, але бавився, пригав і туди нирнув, прям пірнув. Я вихователів ще напередодні попереджала, що може бути таке, що Левчик не захоче розказувати віршик.
Вибачте.
Так, в принципі, воно і вийшло, і розповіла цей віршик мама, тоді, коли мав Левчик розказувати. Але ми дуже круто час провели в садочку.
Тримай.
Ой! Тримай двома руцями. Двома руцями, давай. Оп. Такої чашки п'ємо. Не показала, що сьогодні їли, але все було майже ось таке, цього не давала. Кашу окремо я. Відразу запасні у мене шматочки лежать. І ось такі ті, що слизькі, ножем роблю, щоб фігурно було, щоб легше було в ручку взяти. Все, перевернула? Перевернула? <laughs> Ну.
А це наш бульбашкогенератор, який ми дарували Левчику на 2 рочки. Класно взяла на прогулянку і порозважали і Соню, і Левуля побігав. На даний момент, коли похолодало, батарейки сідають.
Поділюся з вами, який я робила кекс. Ну, у мене такий кекс-пиріг. Він у мене був здоровенний, це вже кінець такий. Ну, яка форма була, і випікала. Слухайте, це з гарбузом. І горіхи волоські додавала. У мене дуже багато горіхів, ще з минулих років позалишались, і потрібно використовувати. І він сюди дуже класно пасує. Дуже схожий на пиріг, котрий я тоді, коли у Витачів їздили, ми купували. Денис з нього свічечку задував. А Денису дуже сподобався, і він з корицею ще. Я кориці, ну, не по рецепту клала, там в рецепті зовсім трішечки, типу, було, а я так гарно поклала. Він такий смачнющий, я от люблю, знаєте, щоб воно таке вологе, наче всередині було. Але не знаю тепер, як цей рецепт прям повторити, тому що я, ну, той рецепт, котрий я взяла просто з інтернету, я його модернізовувала під себе. Бо там в мене більше було пюре гарбузового. Ну і так додавала, можна сказати, на око. То, то, то. І він такий прям вийшов, такий, знаєте, ну, такий соковитий прям. От наскільки це можна сказати на кекс, от такий от. Це у мене мікрохвильовка, ой, не мікрохвильовка, духова шафа щось так стала готувати. Потрібно було хвилин через 20, напевно, накрити фольгою, щоб воно зверху не підгорало. Ось, бо так він нормальний. У керамічній формі його випікала. Загалом дуже класно, якщо я буду повторювати, то я обов'язково покажу, розкажу цей рецепт. Якщо наступний у мене вийде, <laughs> дуже смачний. Не знаю, як Соню перекласти, але ми приїхали знову в етносело, українське село, етнокомплекс.
Я вже знімала його і можу ось так. Прикріплю вам посилання на те відео, де я знімала. Там є тайм-коди, і по тайм-коду можна перейти етнокомплекс "Українське село". Там ми робили тоді, діти робили тарілочки. Дуже цікаво. Я сьогодні переглядала перед тим, як сюди їхати, і знову переконую, що круто мати свій блог. Так класно подивитись на дітей було вообще, які вони були у 24-му році влітку. Так що я вам раджу переглянути, а ми пішли подивимось, що тепер тут восени. Бо зараз 2 листопада, і ми приїхали до оленів. Природа тут мега класна. І он, ну зараз, звісно, вже 12, а навіть уже півдругої ми приїхали, дуже довго збиралися, то машин вже досить багато. А знаєте, що ще зрозуміла? Що я почала себе приймати, яка є, от обличчя. Я зараз знімаю, у мене є зморшки. І я це бачу, знаєте, раніше б виставила б якийсь би ракурс, а зараз просто знімаю, бо я така є. І я розумію, що я буду ставати ще старішою. І, ну, можна, звісно, процедури там робити, оці укольчики, все таке. Це все, звісно, можна. Чи буде воно у мене, не знаю. Але ж це таке життя. І, мабуть, у нас на обличчі теж багато чого відображається. Це себе так зловила на думці на тій, що стала себе приймати більше такою, яка є. Я щось не пам'ятаю, щоб тут був басейн. А мені здається, отам, де зелене, це прикрите саме басейн. Я щось цього не пам'ятаю, треба буде почитати у них по комплексу. Але він такий здоровий, класний, великий. І дерева, і берези, і сосни. Взагалі дуже круто. І з нового, що восени, звичайно, що цей ларьочок не буде працювати. Ну, він не працює. І перенесли дитячий майданчик. Так, чорні лебеді мають бути. Джерело. Джерело. І ось дуже прикольні качки. До речі, гончара призвали до лав ЗСУ і немає, не працює тепер, поки ця гончарня, поки не знайдуть, напевно, когось. Бо там люди, я чула, що приїхали теж влітку, приїжджали, робили ще, так як ми тоді тарілочки. А зараз забрати приїхали, немає. Сашка. Коваль працює і хліб випікають. Якщо минулому році у липні хлібина коштувала 200 гривень, ми тоді брали, то це півтора року майже пройшло, 250 вже.
Так, і йдемо в зоопарк.
Так, на. Так, ну нам треба ж різних годувати.
Та набір такий, о, бурячок такий, да, кормовий бурячок такий, морква і капусточка, клас.
Морква, капуста. 200 гривень.
І 200 гривень коштує, але набагато більше, ніж в цьому, в зоопарку.
Угу.
Левуля, давай, годуй.
Дай вон маленькому внизу.
Клас! Ой.
Давай погодуємо лисі. Ти просиш, да? Ходімо, те погодуємо ще. Погодуй.
Ну, от знаєте, дивитись на свійських тварин, то цікаво, цікаво їх годувати. А ось ці, котрі мають жити у дикій природі, трішки шкода. Не знаю, яка історія потрапляння цих звірів саме сюди, але всі вони виглядають досить доглянутими, чистенькими, такими наїзд, ну, жирненькими. Тому, ну, шкода, що вони просто тут знаходяться у закритому середовищі, але я не знаю, я не зоофахівець, але знаю, що деякі тварини, котрі потрапляють в клітки, то вони потім вже не можуть жити в дикій природі, це для них навіть може бути небезпечно.
Оранжевий.
Диви, диви, хочеш, хочеш, він з ними розмовляє. Левчик, молодець.
А віслючку ззаді даш? Віслючку цьому. Не сподобався тобі віслючок? Ну дай йому чуть-чуть.
Дивись, як він просить. Бачиш, які у нього зубки нечищені?
Стосовно нечищених зубок, потім я Левчику сказала, ну, типу, не будеш чистити, будуть і у тебе ось такі. Така собі якось так аж неприємно стало було. Потім повертаюся назад, коли вже в зворотньому шляху йшли, і чую, мама своїм дітям точно таку ж фразу каже: не будете чистити зуби, будуть як у цього віслючка.
Сподобався тобі цей козлик, да? І цьому.
Такі були печі меншенькі.
Та це спеціальний, мабуть, самогонний комплекс саме. Тут же так і написано.
Після зоопарку ми пройшли ще територію і пішли до ресторану. Ну, в ресторан в українському стилі, дуже сподобалось, там далі покажу, як в деталях обставлено все. Там мені сподобалось. Але от сама кухня – ні. От взагалі от не смачно. От практично кожна страва, яку ми брали, вона не дуже смачна. Минулі рази, коли ми приїжджали, то було тепло і їли ми з того такого ларьочка, то там було набагато смачніше. Але загалом подорож вдалася, і я дуже хотіла маму туди звозити, і це вдалося.
Поки Соню на балкон поклала, у мене є трішечки часу, і все, що було, ну, скільки там залишилось маскарпоне, вершки жирні, цукрова пудра, трошки ванільного цукру, і буде тірамісу. Тільки ось Денис взяв отаке савоярді з какао, ну, тобто не біленьке, а темне буде. І у мене було залишилось малинове пюре була робила, тому що малина щось така, треба було перебити. А я його через ситечко процідила, щоб не було цих кісточок. Ну, вони трошки є там, трошечки. І буде у мене таке сьогодні незвичне тірамісу, тому що буду замість кави вмокати в... Воно таке ріденьке якраз. Сюди додала вже цукрову пудру, щоб солодесеньке трошки було. І такий незвичний тірамісу десерт зроблю. Ну і ось моя імпровізація. Присипала трошки какао несквіком. І ось така штука. Але так як небагацько було цього крему, то тут є те, що недороблено. Але все одно краще так, ніж взагалі нічого. Все, постоїть, трошки просочиться декілька годиночок і можна до кави, до чаю куштувати. Друзі, вітаю! Сьогодні наступний день після приготування тірамісу. І тут у мене вже ось готове тістечко. Буду робити киш з лососем. Лосось – це ще той, що я купувала тоді в Запоріжжя, здається, присилали ту посилку рибну. І, ви знаєте, Я не один раз роблю вже пісочне тісто, але оцей рецепт взяла у Annie Cooking в інсті. Реально дуже швидко. І то у мене було якось такими вони комками, тісто бралося дуже часто. Здається, я по рецепту Клопотенка робила, і у нього досить часто такі, типа, відхилення. А можна отак, а можна отак. А я така людина більш конкретна. І мені от у Annie Cooking досить сподобалось, дуже швидко я його зробила. Нічого навіть не натирала, просто масло перетерла, перетерла, додала жовток з 2 столовими ложками водички і все. В пропорціях 250 борошна і 150 вершкового масла. І воно дуже класно зліпилося, дуже. Запах неймовірний, такий вершковий. Зараз поки покладу у холодильник і швиденько, так, знаєте, у мене зараз такі, хочеться готувати якісь рецепти, те, що недовго, те, що швидко, те, що раз і зробив. Не треба довго думати. <laughs> Раз, є час, замісив, заробив і все. Вчора були всі в захваті і від голубців, голубці на вечерю були, і від тірамісу. Тірамісу з малиновим джемом був дуже смачно, дуже. Все, зараз тісто хай моє. Хоча мені отаке більше подобається його, ну, з ним працювати, розтягувати. Але покладу в холодильник, написано на годину, аж у мене години цієї немає. Ось, вже що буде. І буду робити киш з лососем. І знаєте, останнім часом не заморочуюсь взагалі. Якщо чогось не вистачає, щось швидко можу придумати, замінити. Наприклад, у мене немає сиру. Ну, тут трошечки, тут грам 30, мабуть, а треба 100. У мене ось є отака філата, мені здається, якраз солений такий розсільний сир буде пасувати до лосося. Ну, спробую з ним. <laughs> Якщо не вийде, то це також буде досвід. Так що нормально до цього. Тут у мене 330 грамів лосося, треба 300, і 200 грамів брокколі. Заливка, залью заливкою вершки, 3 яйця, 500 мл вершків, 3 яйця, трішечки дрібку солі додала. Перемішала все і сиру той ще зараз натру. Трішечки хай у мене постоїть корж, пропечеться, хвилиночок 10 з моєю плитою, а в рецепті взагалі 20 вказано. І не клала грузик, бо мене оцей грузик завжди тормозить робити цей рецепт. Ну, киш. Бо там треба грузик, щоб дно не піднімалося. Тому нічого страшного, якщо трошки підніметься більше. Те швидко накидала, заливкою залила і поставила далі готуватися. Плита також стала не так добре готувати, як хотілося б. Потрібно за нею слідкувати, якщо що, то верх накриваю фольгою.
Ну, що маємо, те маємо. Але це не заважає робити якісь рецепти, якщо у мене є натхнення і якщо у мене є час. А родина тільки це вітає. А вам просто як ідею, а що можна приготувати. До речі, ще мене тормозило завжди оце тісто, знаєте, пісочне, воно таке, ну, мені складно було його рівномірно розподілити по формі. Що я зараз зробила? Я не в роз'ємній, а в такій формі, ну, котра не роз'ємна, буду випікати. Тому поклала спочатку туди пергаментний папір, ум'яла, таке вийшло в мене коло, потім його дістала, розкатала це тісто приблизно більше, ніж це коло середнє, і доформувала вже у самій ємності. Мені так дуже сподобалось, до речі.
У нас нова іграшка. Я Левчику зараз дала завдання червоними щипчиками, бо тут ще є ось такі сині. Червоними щипчиками. Левчик, червоні. Лише червоні, будь ласка.
Нема одного.
Ну,
Нема одного.
ось дивись, ще червоний. В общем, можна давати різні завдання і сортування, і Левчику дуже подобається саме отак щипчиками щось робити. Ну, до того, як цих ще щипчиків не було. Тому вирішила йому купити. Купувала у нас на промі. У нас такі самі ціни, як і найдешевшу я знаходила на Алі. Та, і ще й у мене безкоштовна доставка, бо там оформлена підписка Smart. Ось він сортує. Можна двома ручками намагатися брати відразу. В общем, щоб була, ну, розвиток моторної функції, мозок розвивався. Ось так. Класна штука. Ось вони отак виглядають.
Клас, це Левчик сам сортує. Левчик, який це колір ти кладеш зараз?
Оце.
Так, це який?
Це колір.
Це жовтий. Це колір, каже. Це жовтий.
Бо до сих пір ще показувати показує, а називати путає їх. Плутає. Зелений тепер. Клади зелений. Тут ще одна помічниця. До речі, почала повзати, то по колу повзала, а тепер на одну ніжку, типу як поранений партизан. Сьогодні запитувала у невролога, вона каже, нічого страшного, може бути асиметрія. А я чула, що це не дуже ок. Не можемо ніяк дійти до До фізичного терапевта. Ну, там нам призначили масажі, і ми будемо ходити поки на масажі, знову до того ж, і там і гімнастика також. Ось, і хочу з ним переговорити. Трошки переживаю стосовно Соні, так вона вже вилазить у нас. Ось, але вона поки захворіла і не можемо піти. На сьогодні був запис на сьогодні до масажиста, ну, на масаж, на гімнастику, але не вдалося нам піти через хворобу. Сонечка, давай назад. Давай назад, Сонюль. Давай сюди рухайся. Да. Слухайте, і в черговий раз переконуюсь, класно, прикольно мати свій блог. Я залізла нещодавно, подивилась ті відео, котрі 2 роки тому знімала, там, де шпундра готувала, і подивилась на дітей. 2 роки пройшло, а така вже колосальна різниця. Да. І тоді Левчик ще манюня був. Ну, як манюня? Рік йому, рік і декілька місяців було.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро вам дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.